今、彼に訪れる目覚めの時。
Нова мультиплікація «Будда», друга у трилогії, готова до прем'єри. Це екранізація відомих коміксів про засновника буддизму, роботи найвідомішого манґа-гуру Осаму Тедзуки. Він створив відомого астробоя та багато інших образів японських коміксів. Перша частина «Будди» вийшла ще в дві тисячі одинадцятому році, тож любителі жанру вже з нетерпінням чекали продовження історії. Для світової прем'єри обрали аудиторію музею Лувра. Автори стрічки та актори відвідали захід. Ось що розповідає про свою роботу режисер анімаційної картини.
ストーリーが ドラマチックに、よりドラマチッ クになって、えー、スパルタの 感情の起伏が激しく 揺さぶられ るような出来事 が多くあるということですね。
З усією повагою до першої частини, ця історія значно більш драматична та видовищна. Є чимало неочікуваних витків сюжету, які вплинуть пізніше на розвиток характеру Будди. Тому в плані сюжету друга частина значно більш насичена.
だから、まあ、ある 意味ちょっとわかりやすくなってるのかもしれないですね。共感しやすいというか。
Стрічка ось-ось вийде на екрани в Японії. Творці другого Будди розраховують на аудиторію серед буддистів, любителів коміксів Осаму Тедзуки, просто зацікавлених у японській культурі. Остання серія трилогії має побачити світ у дві тисячі шістнадцятому році.
私はあんたに救われたんだ。
シッダールタ、目覚めたお方。
Далласький клуб покупців виходить на екрани у Європі. Біографічна драма канадського режисера Жана Марка Вале розповідає про життя Рона Вудруфа, у якого виявили СНІД. Лікарі прогнозують йому місяць життя. Він починає лікуватися нетрадиційними ліками і організовує мережу з їхнього продажу.
Mister Woodruff, you've tested positive for H I V.
Меттью МакКонахі отримав нагороду «Золотий глобус» за найкращу чоловічу роль у драмі, а Джаред Лето – за кращу головну роль другого плану.
Have you ever used intravenous drugs? Have you ever engaged in homosexual
Тепер кінофільм номінується на «Оскар» у шести різних категоріях.
We estimate you have thirty days left.
Виконавець головної ролі МакКонахі розповідає про історію, що стоїть за фільмом, та реакцію аудиторії.
Uh, gay and lesbian community has received this film very well.
Спільнота геїв та лесбійок дуже добре сприйняла фільм.
Um, I had a lot of people come up that said,
Чимало людей казали нам: я пам'ятаю той час, я втратив брата, або я втратив ВІЛ-позитивного друга в ті часи.
well, I remember that time. I lost a brother.
Тоді хвороба ніби не мала назви, ніхто про неї не говорив.
I lost a friend who had H I V at that time.
Я озираюся на кінець вісімдесятих, пригадую все і не можу сам собі повірити.
And it was a time when it was sort of unnamed. I mean, no one even knew.
У мене були друзі, ймовірно заражені ВІЛ, але вони не говорили про це або не казали, в чому саме проблема.
You know, I look back at the late eighties, and I look back now and I go, huh, that I had a few friends that probably had H I V but wouldn't say the the word or didn't put the title on it.
Тема була майже табу.
You know, it was, it was taboo almost.
Джаред Лето, який у фільмі зіграв ВІЛ-позитивного транссексуала, завітав на прем'єру фільму у Лондоні. Він поки що не готує переможних промов на церемонію «Оскар».
I'm assuming that I'm not gonna have the opportunity to go up, but it's probably the safe bet if you're gonna tune anything.
Я налаштовуюся на те, що мені не доведеться підніматися на сцену за нагородою. Мабуть, якщо і готуватися до чогось, то краще до такого.
I've got an incredible amount of love and support so far, so I'm not counting on anything.
Я вже отримав стільки любові та підтримки, я більше ні на що не розраховую.
Uh, I'm just enjoying the day, the moment, being nominated.
Я просто насолоджуюся моментом тим, що мене номінували.
Uh, and I'll, you know, always have that.
Цього у мене вже не віднімеш.
I've been looking for you, Lone Star.
Listen, Tinkerbell, unless you got more cash or new clients, I'm busy.
You don't deserve our money.
На українські кіноекрани стрічка вийде двадцять сьомого лютого.
Cut in.
Welcome to the Dallas Buyers Club.